Історія з Києвом. Ось у Києва Верховна Рада на попередній сесії, ну, на попередньому тижні забрала 8 мільярдів гривень. Також з податкових надходжень, які вони повинні були отримати. І, можливо, так, ми ж бачимо також рішення Міністерства громад про те, що визнати Одесу територію бойових дій.
Ми тепер, так, територія Одеси, так.
І, до речі, ось що каже Потапський, що це також призведе до того, що ми недоотримуємо єдиний податок від ФОПів, тому що в зонах бойових дій вони не сплачують податки. Тобто ФОПам, мабуть, це буде приємно, а ось бюджету і тим, хто залежить від бюджету, не дуже.
А цей ризик закладений в плани щодо повернення цього кредиту? От ви зараз кажете, ми знаємо, що у нас гроші будуть, це податки наших громадян, але...
Ну, ось Потапський каже, що це 200 мільйонів гривень. Я думаю, що те, що ми отримаємо до кінця року, перекриє навіть ці 200 мільйонів, але ось це неприємно.
Так, сьогодні бачила також, читала заяви мера Одеси з цього приводу.
Там ще одна історія, що прийняли ж закон, що ми повинні були прийняти всі програми на 3 роки вперед.
Так.
І тепер не можна змінювати ці програми. І одна з таких ідей, що для чого це робиться, ми не можемо насправді ідеально на 100% розпланувати наше майбутнє на 3 роки наперед. Це, в принципі, неможливо. Особливо під час війни. Але навіть якщо б не було війни, це все одно неможливо. А далі ми будемо в такій ситуації, ну, якщо цей закон не змінять, що ми можемо витрачати тільки гроші на те, що ми спланували ось на сесії 2 липня. І може бути така ситуація, що в нас гроші є, їх багато в бюджеті, але витратити через цей закон ми не можемо. І тому буде така ситуація, що у місцевих бюджетів дуже багато грошей, які вони не витрачають. А, дивіться, які дураки, давайте в них заберемо. Можливо, Потапський мав на увазі це.
Давайте рухатися далі. Йдеться про 16% річних мінімум. А чи розглядалися напередодні голосування, чи сьогодні, можливо, в сесійній залі інші варіанти фінансування, ну, з іншими умовами?
Дивіться, це державний банк. Я, наскільки розумію, були проведені перемовини з ними. Наскільки я пам'ятаю, в минулі рази, коли ми брали кредити в державних банках, там було також 16-17%. Якщо взяти інфляцію, інфляція у нас за останні місяці там 14-15, то фактично з вирахуванням інфляції ми 1-2% сплачуємо за користування цими коштами. В чому ще історія? Якщо ми, не, наприклад, не закупимо ці ліфти зараз, то ми їх закупимо через там півроку, а через півроку вони будуть дорожчі. І тому ми на цьому кредитові втратимо, ну, просто там 1-2%. І в нормальній ситуації, в принципі, нормально брати кредити на такі речі.
Цей кредит без застави. Тобто, якщо ми там через якийсь форс-мажор не зможемо розрахуватись, то ми не будемо нічого винні. Я пам'ятаю, в 2009 році була така справа Смоляра, якщо ви пам'ятаєте, був такий Едуард Смоляр, голова, якщо не помиляюсь, управління комунальною власністю. І тоді мерія взяла кредит під заставу міських будинків. Один з них був РАКС на Ришельєвській. І тоді мерія ну, спеціально не виплатила цей кредит, і тому ті, хто нам його видали, забрали ці будинки собі у власність.